Часто мені задають питання, чи довго чекати черги на переробку. Ось я вам покажу на сьогоднішній день. Це стільки посилочок ваших скарбів чекає свого часу. Кожна посилочка пронумерована. Ви бачите, сімнадцятий, шістнадцятий, п'ятнадцятий. Всі вони запечатані, і я їх відкриваю тільки тоді, коли приходить їхня черга згідно номеру. Бачите, є посилки більші і менші, і всі по порядку черги. Ну, якщо подивитися, то я взяла перший номер, то ще шістнадцять посилок на даний час. Це займе півтора, може й два місяці. Самі розумієте, що роботи тут багато. Сказати точно не можу, тому що буває, що одну посилку можу навіть і за день зробити, якщо середню, а буває і маленьку буду робити два-три дні. Так що то від вмісту і забаганок володарок цих скарбів. Так що наберіться терпіння, чекайте, ваша черга буде скоро.